Коре 3, 2, 1, 0 Слава Україні і мужнім мешканцям і мудрим захисникам. Обстановка в нашій зоні відповідальності на південно-Бузькому напрямку залишається складною, але контрольованою силами оборони. Ворог не має мотивації, віри у свої перспективи, але відчайдушно продовжує підтягувати резерви за допомогою альтернативних переправ, які не полишає спроб облаштовувати під нашим вогневим контролем. Протягом дня по наших позиціях та населених пунктах вздовж лінії фронту і глибше, в тилу, нанесено 5 авіаційних і один ракетний удар. З реактивної системи залпового вогню Смерч обстріляно прибережну смугу Кусурубської територіальної громади, без людських втрат. Наша авіація нанесла 13 ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Миколаївському та Баштанському районах збито 5 дронів «Камікадзе», скерованих ворогом по наших позиціях. ракетно артилерійськими підрозділами виконано близько 280 вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління в Береславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Береславському. Намагання ворога з настанням темряви спрямувати колону військової техніки по Каховському мосту зупинене контрольним вогневим ураженням. Результати дорозвідуються. розвідуються. Наразі підтверджені втрати ворога складають 18 рашистів, три крупнокаліберних гаубі 100 Б та С, два танки та дві одиниці іншої автоброні техніки. Підтверджені результативне ураження напередодні понтонної переправи в районі Львова. Карабельне угрупування ворожого флоту в чорному морі поповнилось до 14 одиниць. Відтепер на бойовому чергуванні три надводних і один підводний ракетоносій із загальною кількістю 28 калібрів. Отже, загроза ракетних ударів та повітряних атак, зокрема і дронами камікадзе, залишається актуальними. Зважайте на сигнали повітряних тривог, дійте чітко та оперативно, не нехтуйте власною безпекою, не втрачайте пильності і критичного мислення, інформацію піддавайте перевірці, довіряйте тільки достовірним джерелам, не дозволяйте паніці і зневірі вас полонити. Ми вололюбний народ, здатний на шляху до перемоги, подавати будь-які перепони. Разом переможемо. Все буде Україна.